Всім привіт! Сьогодні буду знімати, як отримати всі мечі, кожен меч в meme sea. Я прокликав 10 тисяч раз, але мені щось не дало той меч, бо може буде далі більше, ніж 10 тисяч раз, 10 400. Я не знаю, що мені дало. Ну, якщо ви поняли, то ладно. Тут перша катана, ну, на 5 тисяч і то. Наступний меч, якщо я не помиляюсь, який там меч. А, треба йти сюди. От і тут за 25 тисяч можна купити таку хет. А, да. А потім ви йдете от сюди. І купляєте тут, бачите, One Cheese Call and і 50K бабосиків, і він тобі дає flame катану. Вона жорстка для убийства ним бістів. Я пробую, я нею дуже швидко вбивав. Дальше. З цього босу випадає cheese кола, якщо що, яку треба там. Дальше наступну локу, почекати, які тут дальше. Почекайте, стоп, які тут ставить тут мечі. Дальше, після того йде банана, ну, кіта. Після того що йшло? Ну, яку локацію скоріше відправлялись. Тут не випадає. Добре, сам треба тут тепнутись. Тут десь. Тут є бос там. Бачите? І з нього падає такий бан. А, блін, точно, я помилився. Чи забувся вообще, тому що я вже давно-давно той бананчик купляв. Отут можна купити. І Food Cat Food вроді як. Із тих челіків падає. Ну, щас я провірю. Ну, щас, блін, щас провірю. От з тих котів треба попробувати вибити. Ну, ще на них фармився, вроді як я з них вибив. Нема. Ну, не знаю, не знаю тоді. Блін, треба спам'ятати, головою додумати надо. Ну, щось з них часто падає. Ну, я пам'ятаю, вроді як з них випадає, да-да-да. І от іменно з них, з горіли, навіть не питайтеся вибити. Ну, що ну, то ще тяжко, ну да. Ну, але той горіл ще якийсь нубасик, якщо на максимум левелі. Дальше, о, якраз Cat Food випало. Якраз Cat Food. Дальше. Наступна лока. Це у нас меч. Ну, картуна це вроді останній. Ні, ну це, конечно. Ну, він на останній локації тільки можна отримати. Ну, от вообще надо рейд проходити, так що. Певно, він у нас буде останній. Почекати.
Для тої локації, яка йде. Після того Сант. О, точно, тут теж можна отримати меч. Із того боса можна половити меч, зараз вам покажу який. Отакий меч із Майнкрафту, він жорсткий, зараз покажу його скіли. Його скіли отакі. Ну так, він один із самих найсильних епіків вообще. І, до речі, не знаю, який тут із цих всіх міфіків найсильніший в ігрі. Ну, флопа то ні. Дальше нам потрібно тепнутись куди це. Нам треба далі на Pumpkin Island. Там кое-що можна получити. Pumpkin Island. Тут треба вибити Наггетсмена. Я покажу именно якого. Вот такого. А, блін. Во, вот такого Наггетсмена. Тут треба така штучка, щоб заспавнити боса. Можна його квести брати, не брати, вам все рівно може випасти там. І ще може випустити тиква, аксесуар, який теж крутий. Можу вам показати, він у мене є. Тільки мені не вистачає. Чекай, от. Якщо що, то може. Кажу, то не обіжайтеся, якщо я скажу, що це майже всі, тому що мені одного не вистачає, це я знаю точно із Лорд Суса, вот такі стати. Ну, ви бачите, так що давайте далі. І, до речі, що ми далі? Після того. Після тих челіків падає, я вибивав вже кучу раз. Я може випаде. О, бачите, о, мені випало, бачите? Флайм. Короче, таке, щоб випадало. Покажу вам яке. Камера, блін, впадала акуратно. Це, по суті, є отакі Teams, і це є отакі шарики. А, ні, оці. Оце я вам потім покажу, що це. Це теж якщо що для меча. Я теж Сус маю. Да, тут теж, тут із того боса випадає така його булава, якщо я вам покажу. О. Там теж є такі самі ж вроді як скіли, тільки собака чуть-чуть інакше. Я знаю, босів пам'ятаю, ну, на максимум, але ну да, вроді як на максимум вже не знаю, фармився. Мені було з ній просто удобно, що неї такі буду. А потім я іншу взяв і на іншій фармився катані, так що все. Я потім на флейм катані, якщо фармився. Блін, де мені флейм катана? Точно! Я ж флейм катана і віддав другові, бо що він дуже сильно просив. Значить, степнутися піти купити. Бляха. Чекай, мене чисткол багато вроді як, да? Ну да, що в мене ж їх багато чисткол. Мені було 12 штук. О, 19, нічого себе. Коли я тут того боса мільйон раз повелася. Та блін, чому мені іменно це дало? Давайте ще зразу вам покажу.
Дальше, на тому у нас ще не закінчується. І давайте я вам всі епіки. Цей із рейдового боса на останньому ми. О, ми якраз щось тут потеплимося, я вам покажу. Там. До речі, оцей челік, він вам продасть. Зараз покаже, що я в нього купляв. Я збирав 10 балів. Він вас научив у такому стилю, да, він крутий. Вот, ви вже так, а може свого челіка, який просто буде. Він любого NPC кидатися. І ще я, до речі, буду знімати ролик, як отримати ауру. І як її включити на клавіатурі. Ну, або дивіться, як ви можете. Якщо ви граєте на клаві, але ви не знаєте, як включити ауру, то ви просто можете отак, отак, тут ability, і ось тут буде писатись кожен інстинкт, що він включається. І так можна просто включити, да. Дальше. Це просто забавний меч. Це просто мемний реальний меч. І з цього челіка, почекай, може в мене є. Ні, в мене немає, щас може попробую виб'ю. Ну, суть там, то, що із нього падає. Що із нього падає, знаєте, така штучка. Money bag, типу гроші. І треба таких, скільки там, вроді як 10, ні, 5 штук, я просто пам'ятав. Це такий мішок монеток. І от бачите, і цьому треба продати 5 і 1 мільйон беррі. Ну, я не знаю, як це називається тут точно. Тому що я знаю, що Blox Fruits називається беррі. І вам дадуть таку, я ще стараю кларгем такий обзорчик. Я пишу, да, це. О, тут перше це просто дуже схоже на когось ще. Чекай, що не юзається? У мене навіть її нема в руках, оце баг. Оце, звісно, баг. Ладно, давайте про вас. Не. Це просто дуже похоже флопи. Що покажу? От іменно у цього. Флопи. Ой, є така. І що? І бачите, от така є. Тоже, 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 тоже. Ладно, я цього тістом доб'ю. І дивіться, я можу допомогти якомусь родному підписчику, просто треба зайти. Ні, я вам зараз просто можу щось показати, який, але це не мій основний. Коротше, потім вам покажу, якщо треба буде допомога. Я просто цей рейд же. Я на ньому грав, як шапаю. До речі, якщо вам інтересно, то от мої стат.
На Макс, Макс, Макс 4. Тут оцей рейд треба пройти тому до кінця, але не 100% що випаде. Я цю карточку вроді як з третього разу получав. Там бос такий, але він дуже тяжкий. Але здають, але якщо ви викачаєтесь і будете вже мати його карточку, будете мати кожен меч із цієї гри, то ви ще будете професіоналами. Ну, типу, вам буде цей просто рейд, отак, отак, ізічка, правда. Так. Раз, ну не то, що, конечно, ізі, але все рівно так. Все, я вам тут два тих меча поки що показав. Дальше нам треба на Меліс, почекай. Дивіться, як отримати Dark Blade. Якщо ви дехто хоче дуже сильно, то з цього боса падає Нубхед. Може, мені з першої попитки випаде. З цього боса. І дивіться, ви можете такого нуба призвати, якщо вам випаде той Нубхед. Та боже, дурачок срать. Ну, вам може Нубхед. Це може він в мене є. А, во, бачите, такий нубхед. І з допомогою нього ви можете отут зайти, заспавнити боса. А після того, як ви заспавните того боса, то ви можете взяти, ну, портал або те, або дивіться, або тут зайти, тут десь такий портал є, ви можете теж через нього зайти. Ну, я його через нього не буду, що в мене є портал. І можете тепнутися, і тут буде той, і з нього випадає з п'яти шансів Yellow Blade. Але далі, давайте ще от другий, найтяжкий. Це найтяжкий меч в полученні. Нам треба тепнутися. От сюди. І з тих челіків падає отакий сусорд. Сусорд. Після того ви маєте тепнутися по цьому порталі, можна піти. В цьому порталі. І після того ви маєте зайти, і отут такий шарик, і тут можна заспавнити того боса. А іменно той бос, з нього падає оця, вроді як, з 10% в Purple Katana. Ну, вроді як з 5 я ще не мучився, щоб вибити. Ну, мега мучився. Але просто я 100 разів був того боса, але і мені не випало, аж на 105-му випало. Ви прикиньте? Скільки я того боса вбиваю, я просто навіть сам досі в шоці. Що як? Давайте ми тепнемося куди-то нам далі. Вроде як все це. Так, почекайте, я кожен меч показав точно.
Може, тут якісь ще мечі, які я пропустив? Ні, тут нема, тут 100%. А, до речі, ну, давайте ще вам кратенько розкажу, як зробити расу в 2. Тут берете в того челіка, і вам, бачите, є вона Варкро Орб. Я всі раси від вас собі збув, що з допомогою того Варк Овра. Ви його, типу, достаєте. От, як от, я вже щас можу це я не можу использовать, тому що я це использовал. Ви достаєте токен стора, берете і в руки і юсер нажимаєте. Ну, просто так, тому що я знаю. Ну, трохи які ще не через навіть не знав, де тут трейди прийняти, прикиньте. Скільки там було? Ну, гарно. Флай мод. До речі, я для вас можу призвати. Я для вас. Ну, до речі, ще із того Сусор Лорда падає просто мега аксесуарчик. Але дуже вузьким шариком. І, до речі, в мене майже всі аури, крім одної. Зараз я вам тепаюсь покажу. Бачите? Ну там вообще, сейчас пизду, на неї 0,5%. Ну я сейчас вам покажу. А тут считаю, то що вони сейчас X Dual то Лакін. Бачите? Когось там 44, у мене 63%, майже 1%. Тут треба на PvP арену тепнутися. І бачите, такий є челік прямо тут. І ж вам прокрути аури. Ну і все, ролик наш і закінчився. І на цьому всім па-ба. І це був ролик, як отримати кожен меч в meme sea Моліка. І все, давайте всім пока.